Всіх вітаю на своєму каналі Ukrainian Cottage Life. Мене звати Віталіна, і сьогодні я покажу, як обрізаю лаванду, а також черенкування шавлії і лаванди. Що ж, дивимось? Я давно мріяла про лаванду в своєму саду, і минулого серпня були посаджені перші квіти. Зацвіла лаванда. Своїм ароматом вона зачаровує і запрошує в світ релаксу. Це мій перший урожай лаванди. Я його пообіцяла віддати своїй сестрі. Сказано, зроблено. Зібрала всі квіти, що встигли зацвісти, в пучок. Я їх не перев'язую і не формую. Квіти буду відправляти поштою, тому замотую їх в крафтовий папір та перев'язую ниткою. Ніякого целофану та пакетів, бо лаванда може спріти в такому пакуванні. Ще зверху запаковую в картон для того, щоб посилка доїхала надійно і квіти не пом'ялись, і з ними нічого не сталося. Відношу посилку на пошту, а після обід приступаю до обрізання лаванди. Лаванду обрізають три рази на рік: весняна стрижка санітарна, літня стрижка формуюча та осіння стрижка підготовка до зими. Зараз я проводжу літню стрижку. На відео це кінець червня. Отже, всі квіти зрізаю за один раз приблизно на одну третю куща. Так як у мене однорічні кущі, то я обрізаю на четвертий день після цвітіння і стараюсь зрізати якнайбільше для того, щоб наступного року вони дали рясне і пишне цвітіння. Стрижу я звичайним сікатором. Ось такі кульки в мене вийшли.
Після обрізки утворилось багато матеріалу для живцювання. Я ним скористаюсь для того, щоб створити своє міні-лавандове поле. Живці роблю дуже просто. Беру гілочку і відрізаю здерев'янілу частину. При необхідності відрізаю верхівку, це коли є підозра, що з неї може вирости квітка. Відщіпую по чотири листочки знизу і живець готовий. Наступний етап – приготування ґрунту для живців. У мене є старий вазон, в якому колись росли амариліси. Туди я додаю агроперліт і звичайний універсальний субстрат, перемішую. В ґрунтосуміш не додаю ніяких добрив, адже живці лаванди люблять бідний субстрат. Проливаю водою. Ставлю живці на укорінення, вмакаю живець у воду і в кореневін. Вставляю в ґрунт. Так роблю, поки не закінчиться місце в міні-парничку. Останні чотири ряди живців вставляю без вмокання їх в укорінювач. Роблю міні-парник. Беру пакет для сміття на шістдесят літрів, вставляю туди вазон, зав'язую. Ефективний міні-парник готовий. У мене вже один такий міні-парник є, другий ставлю до нього в прохолодне тінисте місце.
Немає нічого простішого, чим живцювання шавлії. Тож готуємо живці. Беремо гілочку, відриваємо два або чотири листочки і вставляємо в стакан з універсальним субстратом. Вмочувати в кореневін не потрібно, так як вони і так гарно проростають. Ця невелика клумба виглядає, на мій погляд, не дуже гарно, хочу її переробити. Почну з того, що вирву всю траву. На цю клумбу хочу висадити шавлію, яку я живцювала, очітки, розсаду базиліку та чистець. Саджанці шавлії виглядають ніби зів'явшими, але вони відійдуть. Перші три саджанці висадила, розтрушуючи коріння, інші три методом перевалки, не руйнуючи земляну грудку, що утворили корені.
Це моя клумба через три дні. Шавлія прижилась і виглядає гарно. Була рада бачити вас на своєму каналі. Ставте лайки, підписуйтесь. До нових зустрічей!